Нав'язав, скидаю, починаю знову. Це чотири метри буде, як розпустити її, сітка, а длина п'ять метрів, такий, такий в мене стандарт.
вісімдесятисемирічний Микола Кольчиба плете основи для маскувальних сіток. Чоловік втратив зір, коли йому було двадцять. Отримав хімічний опік під час військової служби. Тоді він долучився до товариства незрячих, де його навчили орієнтуватися на дотик, зокрема й плести. Коли розпочалася повномасштабна війна, став волонтерити. Так, за два роки зробив вже понад сімдесят сіток.
Нитки в мене були. Я ну, чим я можу допомогти? Це я за місяць чотири, коли п'ять штук в'яжу. Час вільний є, то в'яжу. Ночі не спиться, тихенько, робота безшумна, діти сплять, я на кухні сяду та в'яжу.
Готові основи чоловік передає місцевій громадській організації. Далі волонтери обв'язують їх тканиною відповідно до сезону та передають військовим.
Її просто так взяти десь ну неможливо. Це або у рибаків, або закупати її треба безпосередньо, або ж так, як от Микола Миколайович її робить. Передавали багатьом військовим частинам на фронт. Спочатку це була Херсонщина, звільнення наших територій, далі вже і Донеччина, і Луганщина, і це і Харківський напрямок, Лимано-Куп'янськ.
Микола Кольчиба планує й надалі робити основи для сіток, поки не закінчиться війна. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.